Усім привіт! У нас знову громихає, сьогодні вівторок у нас. Громихає, щось насувається таке чорне. Тут, дивіться, небо ще, ну ясно ще, ну звідти суне щось, щось суне. Ми в неділю були попали, не в неділю, в суботу були попали під град. Був у нас град. Ми якраз з лісу їхали, назбирали грибів і їхали машиною, якраз злива була. Приїхали додому, почався град, то ми ще під той град добряче попали, бо накривали машину одіялами, покривалами, щоб не потовкло. Але град не дуже такий був сильний, городина лишилася ціла. А це <laughs> щось суне таке страшне, чорне, блискає. Ну, коротше, зараз воно присуне, я постараюся зняти і вам показати. Так, хмара вже підсунулася до нас. Зривається вітер. Як в тій пісні співає: ой, мамо, що ж буде? Що ж буде? Як він мене не візьме, не візьме. Ого-го, ого-го. Там. Як? Бачили? Ой, мама! Я тако за хати сховалася, ось хата. А воно звідти тако. Вітер йде. Ну, хмара ж там була, я там знімала. Во! Знімаємо ураган. Дивіться, хмара суне.
Ти подивися, що у нас.
Так, нам ондо клематіс поламало. Тут така арочка була. Зараз будемо спасати. А, намокла. <laughs> Так, народ весь тут поховався. <laughs> Кап-кап дивимось. Да, таке перший раз бачиш? Да? <laughs> Да, таке бачиш, що там робиться? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Знаєш, тобі віника. Лишай його.
Головне, щоб без граду.
Ну, учитуя, що це зараз е, клімат міняється, це в нас зараз будуть такі шторми регулярно. Знаєте, я тако наблюдаю за погодою, відколи сюди приїхала вже двадцять років. Раніше таких не було штормів, вітрів. І, а з кожним роком воно все у, у, усилюється і усилюється. Але одне плюс, що в цій місцевості, де я живу, ці шторма, вони обходять стороною, не знаю, яким дивом, а людям то біди нароблює. Ну, за двадцять років тут не було ні одного такого е, катаклізму, як ото по людях. Оце ми наблюдаємо зараз. Чуєте, як громихає? Оце наблюдаємо оце, да? А людям то зараз біду робить добру, я вже знаю. А воно тут стороною, воно все туди, сюди, тою стороною воно обходить нас. Воно та, і там гримить зараз. Що там мій кліматіс? Може витримає? <laughs> Знімаю з вугла. Може витримає. Капець. <laughs> Народ тусується. Оце кіт чорний і з флоком. Вони завжди разом. У мене там і відео є, вони граються разом, гуляють, сплять разом. Бублік. Бублік, він <laughs> рівнує до флока, він ні з ким не дружить. А флок то добряк, зі всіма дружить. Котами я маю на увазі. Оце сидимо, стоїмо, то есть, і наблюдаємо зливу. Капець, аж сюди залітає вода.
О, завтра виїжджати вже на красне поле вивозити зразу. Ну, ну отстойники, да, були.